Привіт усім! Отже, цей день настав, і Сейм Польщі розглянув довгоочікувану уставу про продовження тимчасового захисту українців на території Польщі. Це ще не опублікований закон, і він ще не війшов в силу, але якщо він вже був в Сеймі, це означає, що така редакція плюс-мінус з певними правками піде і далі. Потім він підпишеться і президентом в тому числі, і опублікується. Тобто продовження точно буде, за це переживати нікому не потрібно. Що будуть продовжувати? Що з тими людьми, які заїхали ще до війни? Теж дуже важливе питання. Які документи продовжать? Сьогодні в цьому відео я про це розповім. Вас попрошу додивитися до кінця, підтримати це відео лайком та репостом. Це дуже допоможе його розповсюдити на всіх просторах інтернету. Також, якщо ви не підписані, то обов'язково підписуйтесь та тисніть дзвіночок, так, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ну і, звичайно, в коментарях залишайте свої думки, свої історії, буде цікаво почитати. Для всіх, хто запитує, кого цікавить, кому дуже потрібна карта тимчасового побиту, карта сталого побиту, карта резидента, карта побиту по роботі, карта побиту по бізнесу, громадянство Польщі, допомога в отриманні громадянства Польщі, заміна водійських прав, реєстрація автомобіля та інші важливі документи та послуги, в яких вам потрібна допомога, я рекомендую компанію MIGRANT EXPERT, яка вже більше трьох років на ринку Польщі допомагає з легалізацією іноземців. Більше чотирьох тисяч карт побиту. Це вже про що свідчить. Вони зробили, допомогли зробити. Вони допомагають і ведуть процес по всій території Польщі. Тобто ви до них звертаєтесь, вони вас консультують і далі вирішуєте, в якому напрямку вам рухатись, що потрібно і скільки часу. В описі під відео ви знайдете посилання, де залишаєте свій номер телефону і своє ім'я, вони вам передзвонять, ви з ними поспілкуєтеся і вирішите, як далі діяти. Тому всім, кому потрібна допомога в отриманні карти побиту і не тільки, в описі під відео є закріплене посилання. Проходьте, залишайте свій номер телефону та ім'я, і з вами зв'яжуться. До речі, устава, яку ми зараз будемо обговорювати, я її знайшов на офіційному сайті Сейму Польщі. Я її скачав і залишив в своєму телеграм-каналі. Тут я не можу її залишити, бо це пі ді еф-файл. Ви зможете зайти на мій телеграм-канал, подивитися, почитати, кому буде цікава ця інформація. Скажу так, що точно на даний момент продовження тимчасового захисту буде до червня двадцять четвертого року. Так написано вже в цій уставі. Пропонована поправка передбачає продовження терміну дій національних віз і тимчасових дозволів для громадян України, а також терміну виїзду українців з території Польщі та терміну добровільного повернення громадян України.
Також буде продовжено термін дії карт побиту, документів, що посвідчують особу іноземця, та документів дозвіл на толерантне перебування, виданих громадянам України, а також термін, протягом якого перебування громадянина України вважається законним на території Польщі на підставі, на підставі шенгенської візи. Проект також продовжує термін дії спеціальних прав для українських лікарів, стоматологів, медсестер та акушерок. Строк здійснення професійної діяльності та надання умовного права на здійснення професійної діяльності буде продовжено до двадцяти восьми місяців. Заступник міністра внутрішніх справ і адміністрації Томаш Шиманський нагадав, що поправка пов'язана з рішенням Ради Є С, яким продовжено тимчасовий захист для українських біженців до четвертого березня двадцять п'ятого року. Він додав, що Міністерство внутрішніх справ і адміністрації одночасно починає роботу над подальшим над подальшими поправками, які можуть бути внесені в наступну редакцію, що продовжить термін перебування до четвертого березня двадцять п'ятого року. Тому, друзі, те, що я й говорив, що зараз вони продовжують до тридцятого червня двадцять четвертого року, але одразу працюють над продовженням тимчасового захисту до четвертого березня двадцять п'ятого року. І це також відбудеться. Будуть якісь правки, будуть якісь зміни. Так, будуть. Але тимчасове перебування, продовження документів, це все буде продовжено до четвертого березня двадцять п'ятого року. Також заступник міністра додав, що легальне перебування пов'язане, зокрема, з вільним доступом до польського ринку праці, правом на користування сімейними виплатами, батьківськими допомогами, сімейним доглядом, капіталом та виплатою «Добрий старт», а також медичним обслуговуванням. Законність перебування також дозволяє українцям, серед іншого, провадити підприємницьку діяльність на тих же умовах, що й для громадян Польщі. І те, про що говорив, сімейний капітал, виплати, які ви отримуєте на дітей вісімсот плюс також зберігається, буде зберігатися, і ви також їх зможете далі отримувати. Ніхто поки що в даній ситуації, в даному, в даній уставі їх не буде відміняти, і ви їх отримаєте. Дуже важливе питання це для тих людей, які заїхали ще до початку війни. Якась певна кількість українців ще є на таких документах, як карантинні. Вони прирівнялися до воєнних продовжень, і вони далі зберігаються. Тобто ви не отримаєте депортації, вас також не виженуть. Тут є проблема в тому, що ви не можете отримати песеля без виїзду і заїзду, і ви є обмежені в пересуванні. Тобто, ну, якщо ви вже виїдете, то вам потрібно зробити документи, щоб заїхати. Ви не зможете заїхати на тих документах, які ще були прострочені десь там під час карантину. Тут потрібно врахувати і подумати. І взагалі потрібно було вже до цього моменту, якщо така можливість була, а ви все відтягували, зробити собі карту побиту. В даній ситуації це один єдиний такий вихід, який дав би вам можливість перетнати кордон. Ну, або якщо є можливість виїхати і заїхати, зробити візу собі. Або виїхати, почекати коридор, коридор, відновити безвіз і заїхати. І тоді вже можна би було бути на візі, по безвізу.
Якщо зробили карту побиту, по карті побиту, але якщо ви заїхали і хотіли би бути на тимчасовому захисті, то при заїзді, навіть по діючих документах, ви звертаєтеся до ужонду, просите тимчасового захисту, робите собі песель Укр. А якщо ви мали звичайний песель, то переробляєте його в песель Укр з позначкою Укр, і тоді залишаєтесь на тимчасовому захисті. Також важливе запитання тих людей, які заїжджають по дійсних документах, і одразу до мене виникає запитання: Саша, я заїхав або заїхала по безвізу, чи я можу перебувати по тимчасовому захисту? Ну, насправді трохи смішне запитання, тому що якщо ви заїжджаєте по безвізу і не робите собі песель Укр, не робите собі статус Укр, то для чого це запитувати? Щоб бути по тимчасовому захисту, треба його мати. Звичайно, що ми пам'ятаємо, що Польща і інші європейські країни зараз не дає депортації українцям, тому що в Україні війна. Але для чого випробовувати долю, коли ви заїхали по дійсних документах, ви на тих дійсних документах можете працювати, перебувати, якщо вам не потрібен тимчасовий захист, подаватися потім на карту побиту, теж по дійсних документах. Якщо ж ви заїжджаєте і хочете тимчасовий захист, ну то зверніться в ужонд в межах тридцяти днів, зробіть собі песель Укр, встановіть додаток Дія.ПЛ, М-обиватель і користуйтеся тимчасовим захистом. Потім через два чи через три місяці людина згадує, а то ж в нас є тимчасовий захист, а ми могли собі зробити, а не зробили. А вже після двох-трьох місяців, вже після місяця, ви не можете зробити тимчасовий захист, тому що ви втратили можливість тридцяти днів. Тому коли ви зараз плануєте їхати, чи недавно перетнули кордон і плануєте перебувати довше, ніж ваші документи дозволяють, то зверніться, будь ласка, в ужонд, попросіть тимчасовий захист, оформіть його, зробіть і користуйтеся ним. Це кожна людина має собі усвідомити, що вона хоче. Якщо вам дійсно не потрібен тимчасовий захист, ви заїжджаєте до Польщі по безвізу на три місяці і з поверненням в Україну, то звичайно, що він вам ну, ні до чого. Тому що ви потім почекаєте коридор в Україні три місяці і знову зможете заїхати. Якщо ж ви плануєте надовго, а заїжджаєте по безвізу, то у вас є два випадки, то у вас є два варіанти. По безвізу заїжджаєте, під час трьох місяців без візу шукаєте роботу, знаходите, подаєтеся на карту побиту і чекаєте карту побиту. Або заїжджаєте по безвізу, маєте тридцять днів, подаєтеся на тимчасовий захист і користуєтеся тимчасовим захистом в межах того дозволеного терміну, який надає Польща. Всі ті дозвола, всі ті продовження, все, що дозволялося до четвертого березня двадцять четвертого року, переходить до тридцятого червня двадцять четвертого року. Вже, я так думаю, що після тридцятого червня двадцять четвертого року будуть якісь суттєві зміни, будуть якісь, можливо, нововведення, які потрібно буде аналізувати. Зараз, в даний момент, трохи їм спішно, щоб закрити цю потребу для тимчасового захисту, щоб дійсно продовжити. Вони не встигають зробити всі зміни, які вони планують, тому вони продовжують до тридцятого червня двадцять четвертого року. А вже в тому проміжку часовому до тридцятого червня вони розроблять нову уставу, і ми побачимо її найближчим часом. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисна, цікава.
І ви додивилися до кінця. Підтримайте це відео лайком, зробіть репост в своїй соціальній мережі, друзям, знайомим і, звичайно, підпишіться, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо всім країнам, які допомагають Україні перемогти.